Десята вечора Кривий Ріг буквально здригнувся від гучного вибуху. По місту окупанти вгатили балістикою. В епіцентрі триповерховий будинок.
Дома нет.
На місці влучання спалахнула масштабна пожежа. Люди були заблоковані у своїх квартирах. Ще до приїзду надзвичайників на допомогу сусідам кинулися місцеві.
Сусідів рятували, бо всі в крові, всі двері позаклинювало, поки повихватували, повидьоргували двері, щоб людей звільнити. Ми всі тут в одному домі, як велика сім'я.
На жаль, без жертв не обійшлося. З-під завалів власної квартири на верхньому поверсі будинку ДСНСники дістали тридцятидев'ятирічного Євгена, непритомного із відкритою черепно-мозковою травмою. Його передали медикам, але врятувати чоловіка не змогли. Як стало відомо, з перших днів Великої війни Євген став на захист країни, воював на Харківському напрямку. Після поранення його комісували. У нього залишилися дружина та чотирирічний син. Ще чотирнадцять людей через російський теракт постраждали. Серед поранених ціла родина – чоловік, дружина та донька. Стан більшості пацієнтів в лікарні оцінюють як середньої тяжкості.
В лікарню надійшло одинадцять пацієнтів. Переважно це пацієнти з мінно-вибуховими травмами, з переламами, з осколковим ураженням декількох частин тіла. Один пацієнт знаходиться в край важкому стані.
Сергій – один із постраждалих через російську атаку. Чоловік родом з Донеччини. До Кривого Рогу переїхав лише два тижні тому. Момент удару, згадує, заскочив зненацька.
Спали, звуки, стекла полетели.
Спали, звуки, скло полетіло, мені от в руку зашивали. Усі сусіди, усі три під'їзди, всі поранені. В одного п'ятку розірвало, кров не зупинялась. І в мене не зупинялась, теж зашивали вчора.
На ранок ДСНСники вже завершили пошуково-рятувальну операцію у триповерхівці. До роботи стали комунальники, які почали розчищати територію від уламків та вивозити будівельне сміття. По фасаду атакованого будинку від самого фундаменту пішла глибока тріщина. Чи визнають його аварійним, вирішуватиме спеціальна комісія. Всередині ж триповерхівка виглядає просто жахливо. Цими сходами люди рятувалися з потрощених вибухами квартир. Нині тут усе розбите, в уламках будівельного сміття, а в деяких квартирах подекуди виламані замки. Їх ламали чоловіки, аби допомогти врятуватися застряглим сусідам. Вцілілі речі серед руїн збирає Катерина. Її оселя повністю зруйнована. Найбільше дісталося кухні, від неї буквально нічого не лишилося. З кімнати, каже, вони з чоловіком вийшли за лічені миті до вибуху.
Ми бігли в коридори, І не встигли добігти. Мені зашили шию і ось тут. Чоловіка трішки посікло. Ну, так все добре.
А оселя Євгена та Ольги на другому поверсі.
Ладно, вот лежала на кровати. Вон, и стена пішла, все. Теперь восстановят дом, чи не восстановят, бо это несущие стены. Еще с утра этого не было. Вот мы в шесть утра за документами пришли, этой трещины не было. Уже оно идет.
Через удар росіян у Кривому Розі майже зруйнований триповерховий житловий будинок. Ще понад двадцять пошкодження. Понівечені також медзаклад, школа, магазин та офіси. тридцятого жовтня в місті оголосили День жалоби. Катерина Нічок та Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.